Усім привіт! Погляньте, друзі, що я вам сьогодні принесла. Квасоля, сочевиця, горох. Здається, нічого особливого, правда? Такі собі продукти з супермаркету або із нашої кухні. Але зачекай, те, що ти бачиш на столі, це, як то кажуть, лише вершина айсберга. Ну, по-перше, все це бобові культури, тому що мають плід біб. По-друге, світ бобових – це не просто суп та каша. Це рослини, які ховають плоди під землею, танцюють листями, плавають разом з бегемотами та крокодилами Нілом, дружать з воронами. І це ще не все. Сьогодні в нас буде справжнє ботанічне розслідування. Зараз я покажу тобі таке. А, ні, <clears throat> не це. Просто я не встояла перед зеленими бобами гороху. Почнемо з арахісу. Багато хто говорить, що це горіх. Ага, щас, це бобова рослина. А плоди його дозрівають під землею. І це не жарт. Справа в тому, що на одній арахісовій рослині може утворюватись три види квітів. Перші верхні, вони просто квітнуть, ну, скажімо так, для краси. Другі, які знаходяться ближче до землі, от вони запилюються, запліднюються, і тоді, коли квіточка відцвітає, квітконіжка опускається вниз аж до самої землі і буквально вкручується в землю, наче шуруп. Саме під землею і будуть утворюватися плоди боби. А треті квіти так взагалі існують під землею і взагалі ніколи не виходять на поверхню. Там самі себе і запилюють. А для чого такий маскарад, спитаєш ти? Справа в тому, що арахіс – це дитя посушливих місць існування. Для того вони ховають свої плоди, а раз заховані, значить менше будуть випаровувати води. Але у всьому цьому дійстві є ще один учасник – це гриб. Так, саме грибниця гриба оплітає оту квітконіжку під землею разом із бобами і допомагає їм всмоктувати воду із ґрунту. І таким чином гриби допомагають молоденьким бобикам. Але арахіс не єдиний підземний гурман на нашій планеті.
На території Західної Африки росте земляний горіх бамбара. Через дуже високий вміст білка місцеві жителі використовують його для приготування різних страв та напоїв.
А ще є сфеностиліс вузькоплідний. У нього взагалі ботанічна гімнастика.
Під час цвітіння він вистрілює повітряним коренем у землю, який перетворюється на бульбу, на кшталт молодої картоплі. І боби, і бульба у цієї рослини їстівні. А ось бобова рослина амбач – ще один чемпіон з виживання. Росте він прямо у воді, а точніше у водах Нілу. Деревина в нього легка, як пінопласт, ідеальна для човнів. Через 3-4 роки кілька кущиків перетворюються на цілий плавучий острів, який тримає на собі і людей, і бегемотів, і крокодилів. Іноді ці острови зриваються з місця і пливуть за течією річки, перегороджуючи її. У давнину для цього навіть побудували такий собі амбачеруб – спеціальне судно, щоб пробивати дорогу для інших транспортних засобів. І доки цей тунель утворювався, іншим кораблям треба було швиденько просунутися, тому що за якихось 8-10 днів все заростало заново. А от десмодіум – це рослина, яка вміє махати листочками. Він ніби постійно танцює. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз своїми листочками. Колись давно люди в Індії думали, що він так танцює, плескаючи руками, радіє чомусь таємно і перешіптується або сам з собою, або з іншими рослинами. А от ботаніки підійшли до цього питання по-іншому. Вони зробили десмодіуму ЕКГ. Так, електрокардіограму. І з'ясувалося, що всередині десмодіума щось пульсує, неначе людське серце. Так як у кровоносних судинах в людини існує таке явище, як кров'яний тиск, так само і в десмодіума існує свій тиск, тільки рідинний, гідростатичний. Якщо, наприклад, рослині не вистачає води чи вона захворіла, то він починає поступово припиняти свої рухи і неначе засинає. А, до речі, ботаніки ще намагалися діяти на нього ефіром. Це така речовина, якою присипляли пацієнтів під час операції. Уявляєте собі, десмодіум теж засинав. Знайомтеся, це еритрина. В перекладі означає червона. Справді, у неї червоне все – і насіння, і плоди, і навіть квіти. А от запилюють її ворони.
І до монтажу, і під час монтажу Руда біологія перевіряє наукові факти, щоб вони були достовірними. І ось тут Руда біологія помилилася. Ні. Еритрину запилюють не ворони, а найрізноманітніші птахи. Тож, коли на відео ви будете чути слово «ворона», подумки підставляйте туди слово «птахи».
Для цього у рослини існують величезні квіти, а одна із пелюсток видається вперед, наче посадковий майданчик. Ну, щоб все було для ворони просто супер. Еритрина виділяє величезну кількість нектару, правда, він такий не дуже солодкий і дуже водянистий, та в посушливих умовах для ворон те, що треба, аби набратися десь вологи. Але прикол в тому, що квіти еритрини квітнуть всього 3 дні, і лише у перший день вона виділяє нектар. Але ж ворони про це не знають. Вони і решта 2 дні будуть тикатися дзьобом у ці квіти, а заодно вимазюкуватися пилком квітки, потім летіти до іншої і таким чином виконувати свою місію запилення. А така хитрунка. А от глідиція парканна
На вулиці страшенна спека, а тому мозок рудої біології плавився. І знову помилка. А тому правильно не глідиція, а гліцидія парканна, що і скаже далі руда біологія.
це улюблениця ацтеків. Ну так, цей народ уже не існує, але історія залишила нам розповіді про те, що ацтеки дуже полюбляли вирощувати какао, але воно дуже потерпало від палючого сонця. І тому ацтеки садили поруч гліцидію, яка достатньо прикривала кущики какао від палючих променів. А ще й насичувала ґрунт поживними речовинами. За це ацтеки назвали гліцидію матір'ю какао. А от парканною її вже назвали ботаніки за те, що вона може утворювати чудові живі паркани. І все було б чудово й до наших часів. Але сучасні водії не оцінили краси та практичності гліцидії, яка росла на узбіччях доріг. Справа в тому, що в якийсь час на гліцидії завелися попелиці. Вони виділяли солодкий сироп, на який відразу ж прибували мурахи, котрі несли на собі спори грибів. Гриби вражали листя, листя поступово чорніло і опадало. І уявляєте, вся ця солодка бредота приліплялася до автомобілів, і навіть мийка не допомагала все відшкребти до кінця. А тепер знайомтеся з деревом велетнем із Анд. Його звати Пітецелобіум саман. У парках на острові Тринідад ці дерева показують туристам як ботанічне диво. Справа в тому, що під цією рослиною завжди волого, хоча навколо посуха. А пояснюється все це доволі просто. Листя пітецелобіума у пасмурні дні складається та пропускає достатньо світла. Листя складається і вночі, а тому роса вільно проникає під дерево. Зате в сонячну погоду густа крона не дозволяє вологі випаровуватися. Та це ще не все. Коли у пітецелобіума розпускається молоде листя, то із залоз при його основі виділяються маліпусінькі крапельки води. А тому під деревом весь час стоїть легкий туман. Тому трава тут ніби постійно перебуває під дощем та росте, як у рекламі добрив. Коли у 1500 році португальці висадилися на берегах Південної Америки, то їх вразила величезна кількість цього дерева, яке називалося Бразил.
Його деревина мала інтенсивно червоний колір, що нагадувала якісь жаринки. До речі, в перекладі з португальської «Бразил» і означає «жарина». В Європі з цього дерева видобували фарбу бразилін, тому ця деревина дуже цінувалася. А так як на узбережжі, де висадилися португальці, була величезна кількість цих рослин, то згодом і країну назвали Бразилія. І ще трохи магії від бобових рослин. Знайомтесь, мімоза соромлива. Варто лише необережно задіти листочок чи зламати його, як над заростями пронесеться дивне шелестіння. Воно нагадує шум перших крапель весняного дощику, і вже за якусь хвилину замість хвилястого зеленого килима видно лише скелетики листкових черешків. Тепер потрібно почекати. Якщо більше не чіпати мімозу, вона обережно розправляє свої складені листочки, і зелений килим повертає свій вигляд, наче жива істота, яка злякалась. Колись люди думали, що мімоза робить так, щоб налякати коров або кіз, які хочуть її з'їсти. Але це було неправдою. Сучасні вчені з'ясували, що у тих місцевостях, де росте мімоза, часто випадають потужні зливи, і листочки складаються для того, щоб вберегти себе від важких крапель дощу. І ось так від звичайного гороху та квасолі ми з вами занурилися у світ бобових, де є і пірнальники, і танцюристи, і будівельники та інші. А тепер ваша черга. Ви знали, що арахіс ховає свої боби у ґрунті? А чи вирощували ви самі коли-небудь якісь бобові квасолю, сочевицю чи горох? Напишіть про все це в коментах, буде дуже цікаво прочитати. І не забудьте тиснути вподобайку, якщо вас вразила хоча б одна із бобових рослин. До речі, це далеко не всі, які існують у світі. А з вами була Руда Біологія. До побачення!
Руда біологія.